Ніколи знову. У Кіровограді, на відміну від багатьох східних регіонів, святкування пройшло мирно і з традиційним парадом. Хоча відзначення 69-ї річниці було дещо за скороченою програмою і під пильним наглядом більш ніж півтисячі правоохоронців. Сама ж урочиста хода розпочалась із площі Героїв Майдану. Під супровід оркестру кількатисячна колона пішки дісталась фортечних валів. Тут ветерани наочно довели, що не втратили військової звитяги і ще можуть марширувати. Після урочистостей всі бажаючі могли покласти квіти до вічного вогню та особисто висловити слова подяки ветеранам.
Мы должны помнить то, что было, сравнивать с тем, что есть, и делать правильные выводы на будущее народа, особенно нашей молодежи.